Фізкульт-привіт. Онлайн на пробіжці, роздуми на бігу. Бачу, що в публічній площині все більше обговорюють питання, можливо, звільнення або відставки керівника Офісу Президента. Ну, в принципі, це прогнозоване обговорення, враховуючи той резонанс навколо тих плівок НАБУ, навколо ймовірних корупційних дій схематозів, які могли мати місце, зокрема в енергетиці. Не виключено, що за участю якихось топ-посадовців, і оскільки в теперішній конструкції влади не секрет, що, напевно, вирішальний вплив на ключові рішення і владні дії має Офіс Президента, то і не дивно, що в суспільстві активно обговорюється питання можливого для когось бажаного звільнення Єрмака з посади. Ну, я вже не перший раз за цей період публічно кажу, що я не виключаю, вважаю можливим не лише звільнення, а й відставку Єрмака. Тобто, коли він може просто написати заяву на звільнення. Ну, звісно, він може це робити і на прохання шефа, але може і сам, на мою думку, прийняти таке рішення, враховуючи ситуацію. І Я пояснюю, чому я вважаю, що він може сам написати заяву на звільнення. Тому що в цих обставинах, коли вкотре повторюю, що фігурування когось на тих плівках зовсім не означає, що ті названі персонажі або хто ховається за тими позивними, та обов'язково чинили ті чи інші незаконні дії. Це все треба розслідувати і доказувати. Але в суспільстві уже на цей час склалися такі думки у багатьох, що весь цей схематоз був можливий лише за одобрямс з Офісу Президента. І відповідно, на мою думку, до того, щоб Андрій Борисович міг, скажімо так, зберегти можливості якось краще захищати своє ім'я, свій імідж, то думаю, що до цього якраз логічно було б по-європейськи подати відставку, сказати, ну так, бачите, такі скандали. І він не зміг, можете зазначати, якось впливати так, щоб унеможливити такі скандальні історії. Тому відходить в сторону, відходить в бік. Ну, це моє сприйняття, як акцентую базу виборців Володимира Олександровича Зеленського. І я зазначаю, що моя позиція, як правило, відповідає позиції очевидної більшості або очевидної абсолютної більшості тих виборців, які підтримували мене як представника команди Зеленського на 203 окрузі Чернівецької області.
І навіть у ці дні, коли ці питання обговорюються, я вже отримав енну кількість сигналів від тих небайдужих виборців наших з Олександрів, які дають зворотній зв'язок, які свідчать про те, що і у цій ситуації те, що я озвучую, відповідає позиції тих, які дають зворотній зв'язок з числа наших із Зеленським виборців. І якщо хтось вважає, що керівник Офісу Президента не здатен піти сам у відставку, тому що він там, умовно, тримається за крісло і тому подібне, не виключаю і це, але, на мою думку, він може сам піти заради того, щоб цим кроком допомогти частково зняти напругу в суспільстві, тобто заради інтересів України. Щодо відставки уряду. Напередодні ми мали голосувати за відставку Галущенка і Гринчук, двох міністрів. Але вже, думаю, багато хто знає, що єсівці після свого виступу з трибуни, який був заключним, вони ще мали не 3, 6 хвилин, тому що взяли ще від двох фракцій або груп заяву про перерву і заміну на виступ 3 хвилини. Виступали 6 хвилин, сказали, що вони блокують трибуну для того, щоб не могли переходити до розгляду питань порядку денного. Хоча, на мою думку, якби було велике бажання перейти до розгляду, то думаю, що можна було це зробити. Тобто, в принципі, доповідати ініціаторам і представникам головного комітету можна і з місця, тобто при заблокованій трибуні, і голосувати. Якщо є голоси без ЄС за відставку, а вони мали би бути, можна було розглянути. Було прийнято рішення змиритися з тим, що до голосування не переходимо. При цьому єсівці, бютівці, можливо, ще хтось там вимагають не голосувати за відставку двох міністрів, а відправляти у відставку весь уряд. Я підписав відповідний підписний лист, де збирають підписи за те, щоб винести питання в зал. Для цього треба 150 підписів і більше. При цьому зазначу, що я принципово за те, щоб виносити це питання на розгляд лише тоді, коли у нас буде розуміння, кого ми одразу ж і призначаємо на вакантні місця від прем'єра до всіх міністрів. Тобто, в моєму розумінні, уже зараз у комунікуванні між представниками фракцій і груп парламентських треба пропонувати і обоюдно вимагати, аби всі сформували свій пул кандидатів на посади, хоч на всі, на весь Кабмін, хоч на декілька позицій. Але я думаю, що серйозні політичні сили мали би мати можливість запропонувати повний склад кандидатів на всі посади в уряді. Ну, якщо не хочуть, розуміючи, що точно лише декількох можуть розглянути і призначити, значить, декількох засвітити. Тоді продовжити обговорення вже в самих фракціях і групах, визначатися, які із запропонованих кандидатур мають потенційну підтримку для призначення. І коли всі або більшість, абсолютно більшість кандидатур вже зрозумілі, кого парламент може реально призначити замість відправлених у відставку, тоді виносити питання про відправлення у відставку і одразу призначати новий уряд, тим більше, що ми ж знаходимося в повномасштабній війні і не можна залишати країну без центральних органів виконавчої влади. Ну, власне, у випадку з відставкою вони продовжують виконувати обов'язки до того, як будуть призначені нові. Тобто я підтримую ініціативу щодо перезавантаження уряду. І не лише або не стільки, тому що ці плівки з'явилися, скандали і тому подібне. В принципі, багато чого з того, про що зараз гудить інтернет. І так плюс-мінус люди, які аналізують, цікавляться нормально, здогадувалися, або хтось щось знав. Але я підтримую це саме через те, що вважаю критично важливим в цей важкий для країни період всіма доступними способами припиняти чубання між собою всередині, в тому числі політичне. І, як кажуть, роздати всім фронт робіт, і нехай працюють в інтересах воюючої країни, а не займаються атаками, політичними атаками один на одного. Тобто це якраз мало би посприяти певному єднанню і в суспільстві, коли парламент показав би приклад, що заради інтересів країни ми здатні припинити чубитися між собою.
Ні, звісно, що це не зніметь автоматично всю напругу, тому що не всі все сприймуть саме так, як я вважаю, як попсовий. Плюс є, не забуваємо, поза парламентські політичні сили, які, зрозуміло, хотіли би якнайшвидше добратися до можливості комусь увійти, комусь повернутися до парламенту. І, відповідно, вони, будучи, на мою думку, безвідповідальними, хитають ситуацію зсередини. На жаль. Але це про винятки. Ну і плюс, звісно, що важливо, щоб і хлопці на фронті теж отримали відповідні сигнали. А там є як прихильники, так і опоненти всіх парламентських фракцій і груп. Тепер щодо президента. Я так само не виключаю, що Володимир Олександрович теж може, в принципі, подати відставку. Це я кажу як його базовий виборець. Я топив за Володимира Олександровича навіть ще до того, як він оголосив про те, що йде в президенти. Тобто, коли лише з'явилася інформація про те, що це можливо. Тобто я вже мав своє розуміння і обґрунтування, яким я ділився публічно щодо перспективності обрання такого кандидата. І, відповідно, маю повне моральне право, як базовий виборець, висловлювати свої думки, застереження, побажання обраному, підтриманому і обраному президенту. І так, я вважаю, що він може піти у відставку. Може. З якою аргументацією? Я думаю, що він може якраз сказати, що я був підтриманий дуже масово і обраний на таких публічних тезах, які не дозволяють залишатися на цій посаді у умовах, які склалися, коли так трусить суспільство і державу через всі корупційні скандали. Так, це не означає, що він якимось чином точно причетний до цих всіх схемотозів. Швидше, напевно, що і ні, десь багато чого, напевно, робилося за його спиною вміло. Але як європейський політик, якому аплодували в дуже багатьох парламентах світу і на інших поважних міжнародних майданчиках, він може сказати: так, я подаю відставку через ці всі скандали, для того, щоб цим кроком посприяти швидшому виходу країни з політичної кризи і більш ефективному супротиву агресії. І я думаю, що він міг би одразу запропонувати, сказати, що я відпрацював вже конституційних 5 років, не може бути ніяких тез про те, що він там тікає з корабля там і тому подібне. В якості вже виконуючого обов'язки через кляту війну повномасштабну він вже відпрацював приблизно ще півтора року зверху, тому цілком може сказати: все, я відходжу, але при цьому запропонувати за потреби свої послуги як такого амбасадора України у світі для використання його іміджу, імені, досвіду у перемовинах з партнерами, для того, щоб переконувати їх більш активно, більш дієво і вирішально підтримати Україну у протистоянні проти російської агресії. І так, я вважаю, що це можливо.
Повторюю, як базовий виборець. Тобто, в принципі, за певних обставин я вважаю, що може дійти до того, що ключові ці ланки владні, крім законодавчого органу, який не може йти у відставку через те, що під час воєнного стану не можна проводити вибори парламенту. Почитайте Конституцію, там зрозуміло написано, що якщо завершення скликання випадає на воєнний стан, Рада продовжує роботу, повноваження продовжується до моменту вступу повноважень наступного складу обраного парламенту. Але уряд і президент, ну, так, якогось президент, це, в принципі, юридично не та фігура, про яку ми мали би ось так все обговорити, але в теперішній конструкції так склалося. І він, не всі можуть заради інтересів України піти у відставку добровільно, заявляючи про готовність кожного продовжувати працювати в інтересах України заради підвищення спроможності нашої країни чинити опір ворогам. Такі мої відчуття, така моя думка. Можете свою висловити в коментарях. Дякую за увагу. Бажаю нам мудрих рішень, якнайшвидшого припинення ганебної бусифікації, саме заради того, щоб ми отримали гарантований швидкий позитивний ефект і підвищення спроможності чинити опір ворогам. Бажаю всім добрим людям найкращого, недобрим бажаю стати добрими і всім нам якнайшвидшого повернення до мирного життя.